Тому що шлях вільний. Як на LAMBORGHINI на Україні. На Україні, як на LAMBORGHINI, як на LAMBORGHINI. На Україні у статусі людини. У мирі з самим собою мрії вільні, як у дитини, без вантажу. Тільки перспективи боятися не потрібно, коли є мета. Нікому не винен, це доводять дії. Отже, перше, це потрібно знати, це потрібно мати і завжди при собі тримати. Не догонить ідеї, якщо не тікати. Якщо є сказати добре і можна не мовчати, це початок, можливо, нового життя для когось. Нові документи і так тримати. Доброго ранку, їдемо до кави. Дивимось у список і дієм згідно плану. На меті виконати усі справи гідно. Перешкоди будуть, звісно, але буде все нормально. На годиннику цифри повідомляють, це реально приливає позитив. Тиснем на педалі. Для когось це сенс усього, для когось це розвага. Зброя не залізо, зброя це увага, так. Хтось на LAMBORGHINI, як на LAMBORGHINI. Хтось на LAMBORGHINI, як у могилі.